Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми пропонуємо 25 логічних загадок, які допоможуть вам перевірити свої здібності, увагу та кмітливість. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти до закінчення часу. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо. Що належить вам, проте інші користуються цим частіше, ніж ви самі. Ваше ім'я. У морі плавало 5 кораблів. Два кораблі пристали до берега. Скільки кораблів у морі? 5 кораблів. Летіли качки. Одна попереду і дві позаду. Одна позаду і дві попереду. Одна між двома та три в ряд. Скільки всього летіло качок? Три качки. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Що це? Яма. Це дається нам тричі. Перші два рази безкоштовно, а третій раз доведеться заплатити. Зуби. У клітці три папуги. Троє дівчат попросили дати їм по одному папузі. Кожній дівчинці дали папугу. І все ж у клітці залишився один папуга. Як так вийшло? Одній дівчинці дали папугу разом із кліткою. Що робити, якщо ви сіли до машини і зібралися їхати, а ноги не дістають до педалей?
Пересісти на сидіння водія. Якою рукою потрібно розмішувати чай? Чай варто розмішувати ложкою, а не рукою. Дві подруги грали в теніс 2 години. Скільки годин грала кожна з них? 2 години вони грали одночасно. З якого крана не можна помити руки? З будівельного. Коли небо нижче від землі. Коли дивишся у воду. У саду ростуть берези. На кожній із них по 5 великих гілок. На кожній великій гілці по 10 маленьких гілочок, а на кожній маленькій гілочці по одному яблуку. Скільки яблук росте на цьому дереві? Яблука на березах не ростуть. Ви відповіли на половину загадок. Вітаємо! Якщо втомилися, перепочиньте, підпишіться на канал і продовжуйте. Що станеться з білою хустинкою, якщо її опустити в Червоне море? Вона намокне. Що може зав'язатися, але ніяк не розв'яжеться? Розмова. Хто може підняти і переставити коня і слона?
Шахіст. Дорогою ідуть два батьки і два сини, але всього їх троє. Як це? Ідуть син, батько і дід. Лікар призначив вам три пігулки, які слід пити кожні 30 хвилин. За скільки часу ви їх усі вип'єте? За одну годину. 5 кішок за 5 хвилин ловлять 5 мишей. За скільки часу спіймає мишку одна кішка? Також за 5 хвилин. Яка рослина знає все на світі? Хрін. Що можна побачити із заплющеними очима? Сни. Буває легкою і важкою, але нічого не важить. Буває швидкою і повільною, але не ходить, не бігає, не літає. Що ж це таке? Музика. У небі одна, в землі немає, а у баби їх цілих дві. Літера Б. На столі 70 аркушів паперу. За кожні 10 секунд можна порахувати 10 аркушів. Скільки секунд знадобиться, щоб відрахувати 50 аркушів?
20 секунд. 70 мінус 10 мінус 10 залишиться 50. Що вчора було завтра, а завтра буде вчора. Сьогодні. Як перелічити один за одним 5 днів тижня, не називаючи при цьому ані числа, ані назви дня? Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Молодці! Ви відповіли на 25 непростих запитань, які були найскладніші. Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».